Христос рождається! Нас прийнято вітатися в цей період, так. І, звичайно, слава Україні і героям слава! Радий вас вітати на нашому YouTube каналі. І сьогодні буде новий блок відео, присвячений геоінформаційних системам. А саме сьогодні коротесеньке відео пов'язане з, власне, закачуванням і встановленням такої програм, програми, яка а, працює з геоінформаційними даними, а власне QGIS. Отож, для того, щоб можна було з нею працювати, нам потрібно її встановити на свій комп'ютер. Для того ми в пошуковику вводимо назву даної програми латиницею QGIS. Вибираємо офіційну сторінку даного проекту. Тут можна познайомитися користувачам і так далі, але зразу собі поміняємо мову з московицької на українську. І ось тут унизу є завантажити зараз. Також ви можете підтримати QGIS фінансово. Даний продукт постійно оновлюється завдяки користувачам і різним спеціалістам. Сьогодні ми будемо завантажувати найновішу версію, на даний момент QGIS три тридцять чотири. Коли ви будете завантажувати, це вже буде, мабуть, зовсім інша версія. Так, от переходимо за цією програмою. Ще, ще один момент. Ви можете також не найновіший продукт завантажити, він ось тут завантажується. Ви можете завантажити якийсь попередній продукт. От тут є у нас, бачите, такі вкладки, всі випуски. Ось тут можна перейти і вибрати відповідно іншу версію для е, певної е, системи, чи у вас Windows, чи у вас O S, чи інша система. Але нас цікавить, власне, найсучасніша версія три тридцять чотири на даний випадок для Windows. Тому ми натискаємо і, власне, закачування почалося. Тут пропонується зробити пожертву на розвиток даної програми. Після закачування е, поясню коротесенько по даній програмі.
Отож, після завантаження у вас появився інсталяційний файл, або, інакшими словами, екзешний файл. Розмір даної програми, як ви бачите, приблизно біля одного гігабайта двісті мегабайт. Якщо ви будете новішу версію завантажувати, очевидно, воно буде мати більший розмір. Попередні версії, звичайно, будуть меншими за об'ємом. І, відповідно, встановлюється нескладно, ви відкриваєте даний файл і по замовчуванню йдете так як встановлюєте будь-яку програму чи якусь ігру. Дана програма у мене вже встановлена, тому я її зразу відкрию. Ось вона так виглядає. Відповідно, тут є головне меню, де можна робити основні налаштування. Ми будемо з вами починати роботу з плагінів. Ось тут є управління та встановлення плагінів. Відповідно, будемо вибирати плагіни, якими ми будемо найбільше користуватися, і їх довстановлювати. Також є панель інструментів проекту, ось вона з різними функціями, і інструменти диспетчеру джерел даних. Тут я вже довстановив плагін QuakeMap Server, а також ще один плагін QuakeOSM. Відповідно, ось так виглядає дана програма. Про основні моменти роботи з даною програмою ми з вами ознайомимося в наступних відео. Дуже дякую вам за увагу. Ще раз героям слава! Всього вам найкращого, спокійного дня!